Отож, що таке ліквідність? Простими словами, ліквідність – це область або рівень, на якому раніше йшла торгівля. Великі гравці купують активи на певному рівні, а деякі роздрібні трейдери користуються цим і завдяки цьому заробляють неймовірні гроші. Наша головна мета – з'ясувати, де ці роздрібні трейдери розташовують свої стоп-лоси. У цьому прикладі ви можете побачити, що на цьому рівні попиту почали купувати, і ми не зосереджуємось на вході чи чому покупки були саме там. Ми дивимося, як би деякі роздрібні трейдери скористалися цією угодою і де б зупинилися їхні стоп-лоси. А їхні стоп-лоси розташовуються за найближчими свінгами. І саме тут буде тусуватися ліквідність. Отже, давайте розберемося в цьому. Перший тип ліквідності, який ми збираємося розглянути, це наша підтримка та опір, котрі являються нашими equal highs та equal lows. Як бачите, ціна знайшла опір на цьому рівні, конкретному рівні. Що це означає? Це означає, що великі гравці продали на цьому рівні і роздрібні трейдери могли скористатися цим. Тому тепер цей рівень є цікавим для ціни, і він буде діяти як магніт, щоб пізніше зробити що? Правильно, пробити цей рівень. Погнали, друзі, з вами далі. А зараз приклад, де ціна приходить в якийсь рівень, будує ліквідність, і на основі цієї інформації базується наша логіка і майбутні рішення. Далі ми поговоримо про ліквідність і лінії тренду. Якщо ви подивитесь сюди, ви не побачите однакові мінімуми. Ви не зможете точно визначити, де знаходиться опір. Тепер він буде розташовуватися десь у внутрішній ліквідності, але часто роздрібні трейдери використовують те, що ми називаємо лінією тренду. І тепер ліквідність знаходиться під нею. І ця трендова стає магнітом для нашої ціни. А зараз приклад, в якому ми маємо трендові лінії ліквідності. Ціна пробиває лінію тренду і притягується магнітом до трендової. Далі у нас є F T B, коли не вдається зняти ліквідність. Як ви можете бачити, тут у нас сформований рівень пропозиції, і ціна наближається до цього рівня і відхиляється. Отже, тепер у вас є докази того, що цей рівень був дійсним, і роздрібні трейдери могли бути частиною цього кроку. Тож будь-хто, хто продає на цьому рівні, їхні стоп-лоси коливатимуться за найближчими свінгами. Беремо до уваги найближчий свінг, що може бути вашою ліквідністю для набору позиції, тому що ціна матиме стимул атакувати цей рівень ще раз.
А зараз приклад того, як не вдається подолати ліквідність. Ціна сформувала рівень пропозиції, агресивна реакція від рівня пропозиції, утворюючи ліквідність для подальшого поглинання. Давайте подивимось на цей приклад. Завжди хочеться дивитися ліворуч і дивитися на те, що було раніше. А що тут сталося? Ми знаємо, що тут був рівень пропозиції. Ціна підійшла до рівня пропозиції і відреагувала та зламала структуру. Що ми можемо зрозуміти з цього руху? Ми можемо зрозуміти, що тут були введені ордери на продаж, які штовхнули ціну вниз. Було так багато ордерів на продаж, які переважали ордери на купівлю, що це штовхнуло ціну вниз. Тепер ми знаємо, що якщо ціна повернеться до цього рівня, то ордерів на продаж буде недостатньо, тому що ось в цій точці був використаний ліміт продажу. Отже, це означає, що недостатньо ордерів на продаж, щоб ціну знизити ще раз, і ціна швидше за все буде зростати. Тож це був наш F T B. Нам не вдалося подолати ліквідність, отже, ми тепер добре розуміємо, де знаходиться наша ліквідність. І тепер ця зона діятиме як магніт, і вона буде притягувати ціну, і в майбутньому здійсниться поглинання цієї ліквідності з більшою ймовірністю. І як бачите, наша ліквідність була успішно знята. А далі у нас з вами S F P. Це коли нам не вдалося закріпитися після зняття ліквідності. І головною характеристикою цієї моделі ліквідності є те, коли свічка не закріпляється нижче або вище наших свінгів, а просто відбувається зняття ліквідності з поверненням в наш діапазон. Отже, яка основна функція ліквідності? Ми знаємо, що ліквідність притягує ціну. З часом цей рівень буде поглинатися. Але що відбувається далі? Ціна завжди може залишатися вище і повністю продовжувати тренд. Або ціна може розвернутися і повернутися в діапазон. І про що свідчить цей реверс? Це вказує на пастку і припинення полювання. А яка ж функція stop hunt у? Stop hunt – це пастка. У цій ситуації всі, хто думав, що це прорив і ціна буде продовжувати зростати, потрапили в пастку. І в той же час стоп-лоси тих, хто продавав на попередній точці опору, їх ліквідність була поглиненою. Отож, давайте поглянемо на ось цей приклад. У нас є наша зона попиту або наш ордер блок.
Ціна реагує на цей ордер-блок і підскочила вгору та зламала структуру. Ми знаємо, що ордерів на покупку, які були введені тут, було більше, ніж ордерів на продаж. Тепер ми знаємо, що коли ціна повернеться до цього рівня, більш ніж ймовірно, що вона проб'є цей рівень, а не відскочить. Тому що в цьому ордерблоці може бути недостатньо замовлень на купівлю. Отже, ціна пробиває цей рівень, але що відбувається далі? Ціна повертається і утворює наш stop hunt, про який ми вже з вами говорили. Тим самим ініціює трейдерів до продажу. Таким чином сформувався наш stop hunt, і кожен, хто намагався продати в цій області, просто-напросто потрапив у пастку прямо тут. І так само тут, хто купляв, їхні стоп-лоси спрацювали, їх викинули за борт, а ціна продовжила зростати без лишніх гравців. Друзі, давайте з вами поговоримо про ініціювання. Ось ваша зона інтересу. Ціна наближається до вашого рівня, але не доходить до вашої точки інтересу та формує реакцію. Що ціна намагається зробити? А вона намагається змусити вас відмовитися від вашої зони інтересу, ніби ціна не досягне цього рівня і щоб ви відкрили завчасно позицію. Ціна повертається, реагує з того самого рівня і не знімає ліквідність. А вона будує ліквідність. Гравці намагаються спонукати вас зайти в шорт, перш ніж ціна забере ліквідність і підійде до вашої точки інтересу та відреагує. Отже, ваша точка інтересу сформована. Але механіка ринку працює таким чином, що вона буде вас постійно спонукати для відкриття хибних і завчасних позицій, формуючи штучні зони ліквідності та маніпуляції для того, щоб скористатися вами як додатковою ліквідністю. Давайте з вами зосередимося на ініціюванні. Отож, перш за все нам потрібно знайти нашу ліквідність. В цьому випадку ось наша ліквідність. Ось такий вид ліквідності. Тут ми бачимо наш S F P, де не вдалося закріпитися нижче. І даний S F P він також буде нашою ліквідністю. А зараз ми шукаємо P O I, нашу точку інтересу. Ось, наприклад, ця зона, я дивлюсь на ось цей ордер блок.
Ну а тепер потрібно набратися терпіння, дочекатися, щоб ціна зняла ліквідність, дійшла до нашої точки інтересу та одразу відреагувати. Тож давайте поговоримо про секрети ініціювання та про те, що робить це ініціювання валідним. Отож, ми маємо наш якийсь діапазон. Це буде нашим діапазоном, і тепер дістаємо нашу фібу, розбиту на чотири частини. нуль, двадцять п'ять, п'ятдесят, сімдесят п'ять, сто. Це буде ваш discount, це буде ваш преміум і еквілібріум. Отже, що би ми хотіли? А ми би хотіли, щоб наше ініціювання відбулося ось тут в зоні еквілібріуму. І ми би з вами не хотіли, щоб ініціювання відбувалося ось тут нижче, в цій зоні. Я зараз поясню чому. Тому що в даній зоні дискаунту знаходиться наша зона інтересу, в якій ми будемо відкривати наші позиції ось тут. І якщо ініціювання буде відбуватися нижче, велика ймовірність, що відбудеться stop hunt, і буде ініціація, яка буде знімати ліквідність з найближчих оцих свінгів. Давайте ще раз. Зона еквілібріум – зона, в якій ми очікуємо ініціацію. Ось в цій точці знаходиться наша точка інтересу в discount маркеті, де ми будемо з вами купувати. В преміум маркеті ми з вами продаємо. Давайте зараз подивимось, як поведе себе ціна. Оп. І в зоні еквілібріум відбулася ініціація, так як ми і того очікували. А що ж буде далі з ціною? А все так, як ми і обговорювали. Ціна прийде знімати стопи, знімати ліквідність, відбудеться stop hunt, пастка, а там, де стопить інших, ми будемо заходити в позицію. Тому, узагальнюючи це все, я хочу, щоб ви зрозуміли просту логіку, за якою функціонує механіка ринку. Ці правила та логіка капітально підсилять тебе як трейдера. Навчись їх застосовувати у своїй торгівлі, і ти станеш прибутковим та успішним трейдером.